Анечка, скажи, будь ласка, яким би одним словом ти описала школу? Ну і, звичайно, чому?
Я би описала веселою, тому що тут постійно щось смішне і веселе трапляється.
Ну, якщо в нас завжди щось веселе і смішне трапляється, то я думаю, нам потрібно знімати фільм. Ну, якби так сталося, що в школі знімали фільм, то яку б роль ти хотіла би виконувати?
Я би хотіла виконувати роль вчительки, я би хотіла зіграти вас.
О, чудово! Ну, я думаю, що з наставником у тебе проблем не буде. Олежику, скажи мені, будь ласка, яка була найпозитивніша, можливо, не зовсім реалістична причина для вчителя для того, щоб ти не писав контрольну або щоб тебе не питали домашнє завдання?
Я сказав вчительці, що я везу попугая до ветеринара, щоб зуби лікувати.
Добре, як твій попугай?
У мене нема попугая.
<laughs> Я думаю, що після цієї причини тобі весь клас подякував, бо контрольну вже ніхто не писав, а переживали за твого попугая. Який твій улюблений предмет?
Географія.
Чому?
Я люблю їздити по світу.
Пані Люда, бачиш? Твій учень. Що б ти побажав нашим вчителям?
Щоб вони ще досі вчили дітей в українській школі і щоб не кричали на дітей.
Передамо обов'язково на наступній нараді. Максиме, от ви сьогодні здаєте іспит, і мені цікаво, чи маєш ти якусь цікаву, дуже смішну звичку або ритуал перед екзаменом?
Ну та, роблю свічку, далі підпалюю і ходжу кругом школи з нею.
А хто вам таку чудесну ідею підкинув?
Ну, так ви.
Вирізайте це. <laughs> Там трошки був інший зміст, але добре. І як ти думаєш, допомагає?
Ну та, якось здав.
Якось здав. Гарна відповідь, якось здав. Скажи, будь ласка, чи маєш ти якусь особливу причину для вчителя, коли ти запізнюєшся?
Метро довго їхало.
Ти не поспориш, не перевіриш, напевне, так? А що побажаєш своїм однокласникам?
Файно здати екзамени і файно відпочити.
Якби в мене був шанс повернутися в минуле, я би повернувся в початкові класи, адже там дуже безтурботне життя. Своїм друзям я би хотів побажати успіху в майбутньому, великих досягнень та щоб їх поважали інші.
Максиме, що ти плануєш робити в майбутньому по закінченню української школи?
Я хочу бути в контакті з моїми друзями і, може, десь в майбутньому ми разом кудись вийдемо.
Яка гарна думка. А скажи, будь ласка, який би момент шкільного життя ти хотів би повторити ще раз?
Повторити ще раз я би хотів Канаду. Це був дуже веселий час. Ми всі разом провели час. Просто було унікально.
О, як приємно. Що б ти побажав своїм однокласникам?
Щастя, здоров'я і щоб я з ними знов
Побачився.
побачився.
Ми тобі бажаємо того ж самого. Дякуємо.
Дякую.
Діаночка, скажи, будь ласка, чи маєш ти в класі друзів і хто вони?
Я маю друзів. Моя сама ліпша подружка — це Яна.
А чим ви займаєтеся у вільний час після української школи в суботу?
Ми завжди їмо багато їди.
Боже. Ну так, спочатку стрес від української школи, а потім вони їдять багато їжі. Діаночка, скажи, будь ласка, яка причина завжди для вчителя, коли вона на тебе свариться за забуту ручку, або зошит, або підручник, або і рюкзак?
Бо моя молодша сестричка мій рюкзак складає.
Не у всіх є молодші сестрички, тобі дуже пощастило, можна <laughs> на когось переадресувати свою відповідальність. Що б ти, Ладочко, яка була найсмішніша, найкумедніша історія під час екскурсій? Будь-якої за всі ці роки?
За всі ці роки, коли ми поїхали в Канаду, Ангеліна зламала босоніжок і мала бігти по канадській підлозі.
Босоніж. І тоді пані Інна по секретику. А далі ми не розкажемо, що було, тому що будете бачити в наступному відео. Добре. А ще, можливо, ти поділишся з нами якоюсь найкумеднішою, найсмішнішою історією, яка відбулася з тобою під час уроків?
Під час уроків в нас був екзамен з літератури, і ми всі мали мати реферат. І я нечайно <laughs> забрала Данила. І коли мене спитали, де він, я не знала, де він. І я його тільки знайшла, коли ми закінчили.
Коли закінчили екзамен. Данило, тобі дуже дякую. Побажай, будь ласка, щось вчителям.
Бажаю щастя, здоров'я і щоб, може, якийсь клас буде такий добрий, як і наш.
О, дякуємо. Ліночко, скажи мені, будь ласка, за чим ти будеш найбільше сумувати по закінченню школи?
За своїми двома подругами, вони в мене найкращі. Через те я і приходила в школу.
Чесність не має меж. 6 років з цими дітками, а вони приходять правильно за дружбою. Так що приводіть ви своїх дітей для того, щоб вони знаходили своїх справжніх друзів. Добре, друге питання до тебе. Навіть прохання: опиши одного вчителя двома-трьома словами.
Я можу навіть фразою писати.
Ану, спробуй.
Олег Сів!
Цікаво. І далі такий список вчителів. Пані Люда, пані Оля, пані Тетяна і всі вчителі, які у нас були. Так що ви всі підходите під цей опис. Шко, чи можете поділитися найулюбленішим спогадом з української школи?
Ну, мій найулюбленіший і найсмішніший спогад — це коли ми мусили бігти за поїздом після в Канаді.
З Ніагари.
З Ніагари.
Гарна просто була чудова пробіжка. То можете поділитися з нами найпозитивнішим, найсмішнішим випадком свого життя, в який би ти хотів повернутися?
Напевно, що Канада. Було дуже весело.
Було дуже весело. Нам також було дуже-дуже весело, тому ми вирішили з пані Людмилою, пані Іною і пані Орисією повторити в цьому році ту саму поїздку. Що б ти побажав нашим вчителям?
Ніколи не здаватися і ще старатися і витримати дітей, що тут вчаться.
Сашко, я тобі дуже дякую і бажаю успіхів у всьому.
Дякую.
Хело, поділися, будь ласка, своїми спогадами свят в українській школі.
Мені дуже подобалось свято мами. Ми там танцювали для мами, і ми там ще розказували, як ми її любимо. І от.
О, як приємно! І, можливо, ти згадаєш щось дуже смішне, таке, що відбулося під час уроків, під час школи.
Було дуже, дуже смішне, як я загубила свій телефон, і ми з Діаною пропустили два уроки, бо не могли його знайти, але потім знайшли, бо я його в Starbucks оставила.
Реклама Старбаксу і <laughs> реклама в школі, що все-таки діти можуть пропускати уроки, але потім екстра відпрацьовують. Що ти можеш побажати своїм однокласникам?
Успіху.
Дякуємо і тобі успіху.
Дякую.
Вадиме, ну ти вже здав екзамен, може, ти поділишся планами на майбутнє по закінченню української школи?
Да. Я планую прийнятися в українську команду в волейболі і грати в них як лівий нападаючий.
Супер, ми будемо за тебе вболівати всіма локаціями, всією школою.
Дякую.
То, можливо, якщо ти вже так зацікавився волейболом, поділишся з нами, який твій улюблений предмет в українській школі?
А мій улюблений предмет була географія. Мені загалом подобалася географія. Мені подобалася географія, тому що там інтересні предмети і деколи інтересні історії ми вивчали про міста.
Чудово. Пані Люда, ти чула? Цікаві історії про міста розкажи і нам, ми також хочемо любити географію. Христинко, поділися, будь ласка, планами на майбутнє по закінченню української школи.
Ну, тепер в мене будуть суботи вільні, так що я думаю, я буду тут волонтерити на Холланд Парк в українській школі.
Так що у нас плюс один волонтер з вересня місяця. Ну, тоді це питання точно для тебе. Якщо школа буде знімати фільм, яку б ти хотіла роль там зіграти?
Я би була директоркою, пані Інною.
<laughs> Навіть іншої відповіді я б не могла і очікувати. Тоді побажай щось своїм однокласникам.
Щастя, радість і здоров'я.
Дякуємо. Ігоре, у мене до тебе аж цілих три питання. Перше з них: поділися моментом, в який би ти дуже хотів повернутися.
Я би хотів сильно повернутися назад в Канаду зі своїми друзями, бо мені там дуже сподобалося з ними проводити час.
Весь 10-Д хоче в Канаду.
Друге питання. Які в тебе плани на майбутнє по закінченню української школи?
Я планую водити своїх дітей сюди до школи і зустрічатися зі своїми друзями.
Я вам скажу, що це дуже далекоглядно. Дуже. Ну і третє, побажай щось своїм однокласникам.
Я бажаю, щоб вони далі вчили українську мову і
Приводили своїх дітей в українську школу.
Так.
Дякуємо тобі.
Яна, які в тебе плани на майбутнє після закінчення української школи?
Точно спати довше кожної суботи.
За чим ти будеш сумувати найбільше?
Я думаю, за однокласниками.
Що ти можеш згадати з найсмішнішого в школі?
Думаю, наш trip до Канади, воно було дуже весело.
Данило, поділися, будь ласка, секретом. Чим ти займаєшся під час перерви в українській школі?
Під час перерви я йду в Tesco і запізнюю на уроки.
Тепер ви всі зрозуміли. Тільки шкода, що ми дізнаємося це вже коли вони на випускному, що вони йдуть в Tesco, щоб запізнитися на уроки. А там у нас українська мова, підготовка до екзаменів, всі зрозуміли. Буде нам на майбутнє інформація. А можливо, ти поділишся ще таким секретом, яка в тебе була коронна фраза для вчителя, коли ти запізнювався на урок?
Один раз був дуже сильний дощ, я не мав парасолі, то дуже повільно ходив пішки.
Під дощем?
Так.
Повільно, без парасолі. Тобто ти не біг.
Без парасолі. Не біг.
Вчителька тебе, напевно, пошкодувала і пустила в клас на урок, так?
Так.
Що ти побажаєш своїм однокласникам?
Я бажаю, щоб вони всі були ще позитивні і вони виводили її дітей в українську школу теж.
О, як приємно! Ми тобі бажаємо того самого.
Мій улюблений предмет – географія, тому що мені було дуже цікаво вчити про українську територію. Всі вчителі залишили на мене вплив, тому що вони підтримували мене в моєму вивченні української мови, вірили в мене, і це саме завдяки їх, що я змогла досягти успіху цього року. Я бажаю щастя, здоров'я, радості і мир своїм вчителям. Велике дякую!
Олексію, скажи тільки дуже чесно, ти ж уже сьогодні востаннє зі мною тут зараз на такій бесіді. Чи був в тебе такий момент, коли ти просто заснув на уроці? І який це був предмет?
Так, це в мене таке було, це була література.
А яку ви тему проходили?
А я що, пам'ятаю, я там уже 10-й сон бачив.
<clears throat> Добре, <laughs> більше, напевно, уточнюючих питань не буду тобі запитувати. Добре.
Чи ти вже думав про своє майбутнє по закінченню української школи? Яким воно в тебе буде?
Я буду спати, віддихати, думати, як ви там працюєте.
Дякую. Він буде знову спати, не доспав на українській літературі, тому він вирішив, що він буде досипати по закінченню школи. Чудово. Маєш побажання для наших вчителів?
Живіть довго, та я приведу вам своїх дітей, чекайте на них.
Напевне, прозвучало як погроза. <laughs> Дякую, Олексій. Ми бажаємо тобі успіхів.
Дякую.
Ангеліночко, якби наш клас приймав участь в реаліті-шоу, на твою думку, як би це реаліті-шоу називалося?
Смішна коза.
Навіть не буду питати чому, але все ж таки запитаю. Чому?
У нас в класі смішна коза.
Добре. Ти знаєш, сьогодні вже декілька твоїх однокласників сказали, що їм найбільше запам'ятався момент шкільного життя це те, як ти загубила капець. Чи ти не розкажеш, що це в нас за попелюшка така?
Ми були в Канаді, і був великий дощ, і ми бігли до готелю, і в мене просто капець порвався.
А що ж там було далі?
І потім пані Інна дала мені свої капці, і вона йшла сама боса.
Тут я вам скажу вже не те, що реаліті-шоу, тут уже треба серіали знімати. Капець загубили, бігли босоніж, пані Інна з'являється новий герой, а далі буде. Слідкуйте за новинами. Ну і побажай щось вчителям.
Я бажаю, щоб у вас були ліпші учні, ніж в нас, і щоб ви були завжди щасливі і чудові.
Ліпших, ніж ви, немає в світі. Так що бажаємо тобі успіхів. Дякую.
Дякую.
Шибеники. Я б нічого не змінював, тому що в мене тільки яскраві та щасливі спогади про українську школу. Дорога пані Олю, пані Тетяна та пані Людмила, дякую вам за ваше терпіння, розуміння та доброту. Ви найкращі!
Іночка, скажи, будь ласка, за чим ти найбільше будеш сумувати по закінченню? Є? Олеже, скажи мені, будь ласка, яка була в твоєму житті в школі найсмішніша причина, чому ти не вивчив уроки або що тебе не перевіряли там? Сашко. Привіт. <laughs> Достала вже всіх. Це правда.